Всім привіт! З вами знову Маріна. Є безліч різних рецептів салатів з морепродуктів. Сьогодні я покажу салат, який подобається всім моїй сім'ї, особливо діткам. Щоб приготувати цей салат зі смаком моря, нам буде потрібно ось такі інгредієнти. Я підготувала крабові палички, відварила креветки, почистила, також відварила кальмари і відварила курячі яйця. І почистила. Спочатку наріжемо яйця. Друзі, бажаю всім мирного неба, насамперед, здоров'я, ну і приємного перегляду. Можна нарізати, я нарізаю великими кубиками, можна полосочками. Нарізані яйця перекладаємо в миску, де будемо замішувати салат. Далі почищені креветки. На цей салат підходять маленькі креветки, таких їх не потрібно буде розрізати. Перекладаємо до яєць, далі нарізаємо кальмар. Кальмар я нарізаю полосочками. Також перекладаю до салату. І крабові палички. Крабові палички я буду також полосочками розділяти, так, щоб вони були маленькими тоненькими смужечками. Також перекладаємо до салату.
Замішувати ми будемо майонез, але хто полюбляє більш не такі жирні соуси, можна замінити. Я пробувала брала сметану, намішувала з гірчицею. Також виходить дуже смачно. І будемо замішувати салат. Це дуже смачний, корисний. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. Я впевнена, що всім вам сподобається. До нових зустрічей!